А тепер ти подивися, старт, так? Я нажала, а тепер що?
Ну, коли свисне, тоді нажимаєш.
Да, я буду собі тримати. Дай.
Коли свисне, нажимаєш зразу таймер. І тут собі виходить вже на повний це.
Угу, добре. Добре.
Все.
Все. А чому воно не йде? Я...
Як не йде?
Кіча, їсть, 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 їсть!
Да. Та ну!
Ага.
Яй-яй-яй. То капець.
Правий грай, ще, дивиться. Говорить тобі, він тобі говорить.
Тьома, коли всі скупчення гравців тут, розвертай!
Пацани, той темп треба зараз тримати. Якщо є удари, це ще нема голів. Не виключайтеся!
Розвертай!
Віддай, віддай, віддай! Рухай до воріт!
Да! Подиви!
Є! Молодець!
Бачив, зробив паузу, побачив ворота і м'яч залітає в ворота.
1-0.
Данька! Даня! Все дуже класно зробив, за рахунок того і забили.
Таня, тобі потримати?
Все швидко, молодець.
Чисто сама, бо в Польщі тобі ніхто не буде. Знаєш, що тобі треба купити? Знаєш, такі парасольки є, що на голову цепляєш. О.
Мелещук, здорово! Позиції! Позиції! Вогняк, відходь! Вогняк, то жовта картка. Адріан, красавчик.
Тьома, ходиш?
Тимофій, що ти там робиш, Тимофій?
Граєм, дивимося, Кіча нижче. Все, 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 не треба.
Ти мені даєш пас, а я як начальник.
Здорово! Дальня, дальня!
Бля.
Ей! Хоче забити, я теж хочу забити.
Тимофій! Тимофій!
Ти давай грай!
Остап!
Остап, все добре зібралися!
Все добре, давай, давай!
Все, Кіча! Працюй! Так, іди міняй правого півзахисника, то ти грав.
Остап, все добре, давай!
Ні, чекай, хто? Ти грав правого півзахисника, іди міняй. Давай, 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 зараз візьму заміну.
Нащо ти йдеш туди, Святослав?
Накидай собі на шию як-небудь.
Дай сюди!
Мелещук, працюй, все нормально!
Матвій, ззаді гравець! Матвій!
А давай я Я не можу зробити.
Ще, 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 ще!
Один, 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 один!
А які ще?
Ззаді гравець, Святослав! Гравець ззаді!
Кіча, здорово! Робка, ти готов?
Тьома, вище піднімайся! Добре!
Картка пішло.
Зараз півфінал.
Тримай, тримай, тримай! Ще можна ширину! Ще можна ширину було використовувати! Зараз, зараз. Хай десь якась пауза буде від воріт.
Розіграли, розіграли швидко!
Нічого, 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 Давид.
Пішов! Ви поставили блок.
Реф, дайте паузу, ми зробимо заміни, у нас маніжок нема. Давід! Давай як-небудь, як-небудь.
Іди сюди під парасольку, ходи сюди. Чого ти нервуєшся?
Все, вже ви.
Тихо, тихо.
Так, дійсно, віддай. Ще, став, став. Ти нога. Ліво, ліво, ліво.
Да, да! До кінця! Бач, де зручно, от, ножку підставив, м'яч собі викотив зразу і пробиваєш туди.
Малиш, зберися, не треба зайве то робити, спішити.
Ти. Так.
Андрій.
Диви, до цікавого півзахисника.
А ти дивись, а в тому моменті на це от, ти пам'ятаєш, я тобі говорив? Він має бігти завжди на це.
Ха-ха, є.
Тобто, якщо на тебе біжить гравець, ти зразу або протягуєш його собі діагональчик і обходиш його в ліву сторону, або в праву сторону. Потім цей гравець іде на цього, ти його зміщуєш в іншу сторону. Ти повинен їх отако закрутити.
Ігор! Пауза!
Це просто капець.
Хто?
Ігор! Неправильне рішення.
Ну, у мене порожньо.
Іди сховайся в холодок.
Ногу середину вище вийде.
Да! Набирай, набирай! Набирай, ще!
Давай, давай, давай. Лівого захисника йди міняй. А ти правого півзахисника. Кіча, Кіча, дай маніжку! Маніжку візьми! Балуш! Давай після гри, добре. Після гри, добре. Балушка, ти нижче, Балушка! Ти маніжку, а, там, добре. Що таке, малиш? Нормально все? Ти зараз ще вийдеш, не переживай.
Все нормально? Я думав, що ти плачеш. Зараз ще вийдеш. Віддихаєшся зразу. А ти де граєш? Ні, вище ні, там зайнято. У нас приблизно по дві людини на позиції. Ти грай там, що ти дуже якісно там робиш. Ти дві передачі тобі віддав, за рахунок того там забивали гол. Є дуже якісно, я це чесно кажу. Ти так почав грати, ніби все життя опорний. Такого прям, ну, чесно, я як грати, а там що як якісну позицію вибрав. Чесно, я теж не відповідаю.
Тимофій, ви хочете виграти чи ви хочете просто побігати? Ти вже мав бігти, ти мав віддавати, мав його просити, він тебе просто чути біг. Ти вже мав бути там.
Даш на Марадону?
А ти міг копнув, а ти ваш думаєш біг.
Ні, я Марадону.
Ну і що? Що плакав? Тато тобі? Малиш, ти настільки якісно відкриваєшся, що таке. Але наскільки неякісно завершуєш момент, що ти просто давати. Дивись, ти сидиш, о, зараз. Дати ворота, все що таке. Там можна грати. Але ти треба було віддавати. Розумієш, ти хочеш забити щось, ну, звичайно, що можливо там не вийшло. Що тато просив, а ти там не забиваєш. Але віддай, пусть і будуть всі задоволені. І тато, і ти, і так Розумієш, 2-0 ми б зараз вигравали, бо все набагато легше.
Там в Печеську, коротше, стали до жодного
На тебе дивись, я розумію, що така реакція.
не знаю, що.
Але зараз твоя задача зібратися і вийти і зіграти якісно. Чуєш? Малишчук, якщо ти не будеш готовий виходити грати, зараз будеш тут ніс буде нижче до землі.
Тіна, Тіна,
То тоді ти не будеш виходити. Нема сенсу такого футболіста виходити. Ти або вчишся реагувати і не реагувати одночасно.
Ага, ще одна.
Або не будеш реагувати. Домовились? Давай, маєш ще 2 хвилини. Зараз троє вийде. Людина пішла.
Дивись.
Так.
Тепер мені брат бізнес. І що не робити?
Не знімаю.
Балуш, малиш, будь ласка, стій там перед центральними захисниками, це твоя позиція. Ні, ти грай там, де граєш, ти добре все одно. Балушка, то треба навчитися робити, якраз зараз ми для того тут і граємо. Думай про свою позицію, не виключай голову. Залужний, малиш, давай, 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 туди, давай.
Давай, накид.
От тут ми. Давай, давай, рви, рви, рви. Корпус, корпус перед ним. Дуже добре, дуже добре. Є під тобою Балушка. Нижче, нижче, Балушка, нижче. Буде пауза виходить.
Може в іншу сторону.
Тако.
Коля, до м'яча!
Раз, два, три.
Вот і відкрився!
Випали.
Куда стріляй?
Нападаючий, правий півзахисник і лівий півзахисник до мене. Міняємо місце.
Ні, поміняй Колю.
Коля!
Ти не знімай.
Бодя.
Ходи, ходи, ходи сюди. Дуже, дуже, але бачиш, оця нога не відповідає, щоб бити, ні?
Бодя, ти
А так би вже собі змістився і забив. Молодці. Граємо, граємо, ми вже в ігрі. Ми тут стараємося. Ми так далі.
Давай, Паша!
Спокійно!
У нас
Пауза, Ігор! Вправо, право, Ігор!
то Маріка на ногу стане.
Ігорчик! Та він спиною стоїть до воріт! Повезло хорош. Ігор забув!
Два.
Євген, а де ти був, Євген?
Ігорчик, то неправильне рішення. Він стоїть лицем до тебе, щоб прийняти м'яч, він робить крок до тебе. Його чудак вижимає.
Бачиш, скільки я раз буду казав, ззаді гравець.
Одне неправильний рух, це якась кочка. Він виходить сам на сам, розумієш? То ти говориш, але це все одно неправильно. Кинь рукою вправо, тут чудак сам стоїть, вони високо. Вправо йди, тяни, тяни, тяни вправо.
Ні, чесно говорю.
Добре, є. Ну що ж там Мирощуку не йде?
Ай-яй-яй.
Давай, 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 не виключаємося!
Ай-яй-яй.
Спокійно.
Пішов, пішов, пішов сам, пішов.
А от і дали цьому. Ти, да, дальня, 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 дальня перед. Опорну зону, Адріан, зайди. Добре, добре. Або вправо можна, пусти зразу сюди. Ні, все, пауза, пауза. О, дивись середина.
Євген, куди ти йдеш?
Во, да, Бохняк сам. Вот, оце тепер правильно, бо він сам. Бохняк право маєш.
Тут мальчики играют, девочки влюблены.
Опорна! Опорна! Так, правого захисника хто готовий?
3, 2, 3, 2.
Гол! Гол! Давай, йди виходь право захисника.
Три.
Що таке, алло?
Йди виходь право. Давай, нормально. Ти можеш стати. А де наш дев'ятий номер?
Бодя, біжи міняй того, як його?
Ходи сюди, треба швидше. Хто нападаючий у вас?
Євгена. Центр став. Біжи.
Зараз що, поміняємо зараз цього малого запхаємо справа.
Чекай, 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 зараз.
Зараз, коротше, кидаємо мені. Бляха, ну Мелещук так все здорово там робить і тут не йде і не звідти. Ага.
Паша, що ти там робиш? Паша, що ти там робиш?
Що?
Файно, йой, класно.
Іди міняй Давіда. Давід, ходи відпочинеш перед наступною грою.
Молодці.
Давай, треба перед наступною грою ще відпочити. Молодець.
Бодя, де ти втік? Бодя, ти в центрі.
Ближче, ближче до нього. От, він вже приймає зразу неправильне рішення. Ну і ти спробуй. Ой. Спокійно. Не впевнений. О, ну
Я ще писав міняти, з тої сторони.
правильно, Варя.
Але тут ця команда, певно, одна з трьох, яка грає.
Край, край. Розвернись, швидше, швидше.
Тьома, шукай! Да, так, так! Ще!
Ой!
Він то вже
Добре.
4-0. Але
Де твоя пляшка? Хорош, добре, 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 добре. Перший, перший, перший.
Грай!
Ой.
Руки!
Тьома, шукай!
Така.
Тьомчик не на рівних.
Добре, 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 Марік!
Нічого, нічого, стій, стій, стій на ногах.
Тьома не на рівних, не на рівних.
Головне, стій на ногах.
Де шукаєш?
Треба віддати, треба віддати.
Кидай, кидай, Паша грає!
Розвертайся, Матвій!
Бодя, стій, не йди.
Ну, я не знаю, що там було. Ну, або кулики, або тут фіолетовий.
Остап, тікай, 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 тікай.
Ну, хто виграє, з тим ми граємо, так круто. Та Львів не вийшов тут.
Тьома, заривайся, заривайся, заривайся.
У них там половина нема людей.
Да. Да, все, все, всі. Ай, добре, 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 давав, добре, все.
Добре, добре, пішов, Бодя. Паша, там що стоїш? Паша!
Тьома, ти коли вже себе пропонуєш, то ти вже йди до кінця.
Не треба йому дати звідти вибігти. Ну, то все дуже добре, просто не повезло.
Він тебе не зрозумів.
Одразу після цього йде. Відразу так?
Пас! Пас!
Кіч! Де кіч? Кіч! Іди сюди.
Кидай, кидай.
Подякували суперникам.
Зараз дивись.